Нараду розпочали з представлення керівника нового відомства Полтавської ОДА. Управління фізичної культури і спорту та у справах сім'ї й молоді об'єднали в одне. Його після затвердження Кабміном очолить учасник АТО, екс-депутат Київської райради Олександр Буцький.
Антитерористичної операції на сході України Буцький Олександр Валерійович. Прошу любить и жаловать.
Виплати пенсіонерам на Полтавщині зростуть у середньому на 8,5 гривень. Продовжив наступне питання наради голова обласного пенсійного фонду Володимир Тараторін. Масові перерахунки проводять через підвищення прожиткового мінімуму. За словами спеціалістів, для цього потрібно додатково 38,2 мільйони гривень на місяць.
Ну, не важливо, що ми 10 років одне і те ж подаємо.
А загальна потреба виплат пенсій зросте до 786 мільйонів.
Цей соціальний стандарт підвищується на 125 гривень з 949 до 1074. І його буде розповсюджено майже на 450 тисяч полтавських пенсіонерів. Їх виплати зростуть за попередніми даними по нашому регіону у середньому на 85 гривень.
А от реалізацію проекту Світового банку «Поліпшення здоров'я на службі у людей» в області не можуть розпочати не через нестачу коштів, а через брак
І з кого ми питаємося стягнути, правильно? Даю слово Ірині
Якщо брати по сьогодні там планується заведення
кваліфікованих експертів із закупівель, прозвітував директор департаменту охорони
Індексація зробити правильно.
індексація, сформувати це все, що це надзвичайно є важливо інформацію проведення відповідно стандартів по міжнародним стандартам.
здоров'я Віктор Лисак. Полтавці проект запустили ще 2 роки тому, виборовши тоді друге місце по Україні. Спрямований він на виявлення усіх випадків артеріальної гіпертензії на ранніх стадіях та контролю над артеріальним тиском у віковій групі 40-60 років.
Що надзвичайно сьогодні є важливо і для чого самоврядування, перш за все, це готовність самоврядування, перш за все, це готовність реалізувати.
Загальний кошторис – 44 мільйонів доларів.
Ми плануємо сформувати і зробити реєстр пацієнтів і тих, які є сьогодні з визначенням, з високим артеріальним тиском. Пацієнти 40-60 років – це ті пацієнти, які вважають, особливо 40, 50 і до 60 років, вважають себе здоровими. Тобто нам потрібно буде надзвичайно багато переконати. Це близько 500 тисяч осіб Полтавської області.
Насамкінець заступник голови Полтавської адміністрації Олег Пругло повідомив про набір до поліції. 200 осіб обиратимуть за конкурсом уже з 23 вересня.
Немає, я дякую.
За прикладом великих міст Києва, Одеси, Дніпропетровська, чоловіки та жінки від 21 до 35 років пройдуть трьохмісячні курси підготовки.
Віктор Федорович, і все йде. Ну, це така практика, на жаль. І дійсно потрібно набрати людей, які б з честю виконували і з бажанням виконували ті завдання, які ставляться поліції.